Кожна зірка є свічка, яку запалює Бог при народженні людини. Колядницька зірка – це прообраз Віфлеємської зорі, яка зійшла при народженні Ісуса Христа. Ми зірку геометрично олівцем і лінійкою розкреслюємо. Зірка має вигляд ось такої восьмикутної форми. Восьмикутна – це як час поза часом, як безконечне життя Месії. І тому у християнських віруваннях восьмикутна зазвичай зірка використовується для святкування і для супроводження колядницьких гуртів. Вона прикрашається стрічками, дзвіночками, кутасиками, можна блискітки. І взагалі до неї вимоги чим яскравіша, чим красивіша. Ми будемо розфарбовувати цю зірку акриловими фарбами. Зазвичай використовують яскраві кольори і на свій погляд, на свій смак. Беремо, звичайну акрилову фарбу. Сьогодні для того, щоб зірка була яскрава, світилася, можна помістити всередину гірлянду. І теж буде дуже красива зірка, і буде далеко видно. Може бути різні варіанти зірок всередині, зірка в зірці, можуть бути і квіти, можуть бути і промені. Діти зазвичай люблять розмальовувати такі зірки при своєму уявленні. Це робота навіть для маленьких, вона є великою забавкою і хорошою справою.